Сьогодні наше життя насичене як ніколи, багато часу проводимо в офісі, на зустрічах і в дорозі, і будинок. Іноді єдине місце, де можна розслабитися після робочого дня, щоб нічого не відволікало від відпочинку. Потрібно подбати заздалегідь про деякі моменти, приглушити світло, облаштувати зручний куточок, скласти відповідний плейлист. Розповідаємо, як ще можна створити вдома затишну атмосферу. 1. Продумайте вечірній сценарій освітлення. Правильне освітлення грає одну з головних ролей в створенні комфортної обстановки в квартирі. Яскравий електричний білий світ – однозначне табу, замініть його на м'яке підсвічування від торшерів, бра, світлодіодних стрічок в стелі. Для регулювання яскравості основних джерел світла використовуйте диммери і, звичайно, не забудьте про свічки. Розслабляючий ефект живого вогню не замінить жодна лампа. 2. Виберіть для стін приємний відтінок фарби. Колірна палітра приміщення впливає на ваш настрій. Про це не втомлюються повторювати психологи, не обов'язково перефарбовувати всю квартиру. Подумайте, в якій кімнаті ви перебуваєте у вечірній час найдовше, впевнені, це вітальня або спальня. Для створення розслаблюючої атмосфери в них підійдуть легкі блакитні, зелені, сірі і бежеві відтінки. Взагалі намагайтеся дотримуватися у виборі кольору природного палітри, не помилитися. 3. Скоротіть час на побутові справи. Погодьтеся, зовсім не хочеться після роботи ще й займатися весь вечір побутовими справами. Поєднуйте різні дії. Наприклад, під час приготування вечері можна спокійно випрати білизну. В деяких пральних машинах прання і сушка займає всього 60 хвилин. До того ж, з функцією Time Manager можна скоротити таймінг будь-якої програми в залежності від того, скільки у вас є вільного часу. 4. Обладнайте куточок для відпочинку. Маленька квартира зовсім не привід відмовляти від повноцінного відпочинку в кінці робочого дня. Подумайте, де можна поставити зручне крісло з пуфом, невеликий столик для чашки чаю або книги і торшер. Впевнені, ви точно знайдете кілька вільних квадратних метрів у вітальні, спальні і навіть на кухні. 5. Зведіть безлад до мінімуму. Залишена в раковині посуд, незаправлене ліжко, речі, що лежать не на своїх місцях. Така картина точно не підніме настрій при поверненні додому. Візьміть за правило прибирати все відразу після використання. Віддавайте перевагу закритим системам зберігання. До речі, розвішане у ванні або на спеціальних сушарках білизна теж не сприяє створенню затишку. Відмінний вихід із ситуації – прально-сушильна машина 2 в 1. 5. Використовуйте більше текстилю, наповніть інтер'єр м'якими, приємними на дотик фактурними тканинами, киньте на диван купу декоративних подушок, покладіть вовняне покривало, а то й два.
яким можна сховатися, якщо стане прохолодно. Правда, вони вимагають делікатного догляду, але вас врятує машинка з сертифікатом Woolmark, і не забудьте про килим з високим ворсом. Ходити по ньому набагато приємніше, ніж по голій підлозі. 6. Тримайте хобі під рукою. Любите читати книги або журнали, робити замальовки в альбомі, або віддаєте перевагу рукоділлю. Слідкуйте, щоб потрібні пристосування завжди були під рукою. Тоді ввечері ви зможете розслабитися за улюбленим хобі, а не займатися пошуками необхідних аксесуарів. Для цього поставте поруч з диваном плетені кошики або коробки, або використовуйте для зберігання внутрішній ящик в пуфі. 8. Перетворіть ванну кімнату в спа. Створити розслаблюючу атмосферу у ванні не складе труднощів. Звільніть місце для свічок, поставте невеликий столик для чашки або книги, помістіть різнокольорову сіль в стильні прозорі баночки і не забудьте про спеціальну подушку для ванни. 9. Не нехтуйте ароматерапією. Хіба не приємно увійти в будинок, де вже в передпокою вас зустрічає приємний запах яблучного пирога або розслабляючий аромат ванілі? Саме такі дрібниці створюють затишок. До ваших послуг різноманітні аромалампи, дифузори, саше і розпилювачі. 10. Скажіть «ні» техніці. Увечері відкладіть в сторону гаджети, смартфон, планшет, ноутбук вимагають до себе уваги протягом дня. Навіщо відволікатися на них ще й увечері? Намагайтеся не дивитися телевізор, відмовтеся від гучної музики, вимкніть дратівливі звуки, наприклад, на пральній машині можна налаштувати таймер і перенести прання на нічний час. Влаштуйте собі вечірній детокс. Як полегшити прання? Три ідеї від Electrolux. А ви знали, що в середньому 9 місяців свого життя ми витрачаємо на прання і прасування? Бренд Electrolux пропонує виправити несправедливість і витратити цей час на більш приємні справи, як ділимося порадами. 1. Вибирайте правильну техніку. Наприклад, зверніть увагу на унікальні пральні машини з функцією сушіння. За один пуск вони делікатно перуть і сушать навіть вовняні та шовкові вироби, призначені тільки для ручного прання. Electrolux Dual – це перша в світі машина, що отримала позначку Blue Label від компанії Woolmark одночасно і за прання, і за сушку. 2. Не витрачайте час на прасування. Вибирайте пральну машину з функцією STEM System. За допомогою пари ви зможете швидко і без зусиль надати речам охайний вигляд, усунути складки. 3. Скорочуйте час прання. Не завжди речі потребують повного циклу прання, іноді одяг потрібно всього лише освіжити. Звертайте увагу на наявність у пральної машини функції Time Manager. Вона дозволяє скоротити час прання і при цьому ніяк не впливає на її ефективність.